Швидкість, надійність та шикарний вигляд – три основні риси автомрії. Саме таким уявляють ідеальний автомобіль цінителі, шанувальники, прихильники. Серед них брати Джон і Хорес Dodge. Молодики знали, що таке автопром задовго до того, як заснували власну автомобілебудівну компанію. Ще тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року вони приступили до виробництва велосипедів в Детройті, а в тисяча дев'ятисотому заснували машинобудівний завод. Починали з виготовлення деталей комплектуючих для автівок. Тоді продукція братів Dodge завоювала високу репутацію своєю якістю та надійністю. Сьогодні результати їхньої діяльності – американська компанія Dodge. Історія її успіху далі в програмі. На базі своїх заводів брати створили тисяча дев'ятсот тринадцятого року фірму, яку назвали просто, але ж промовисто Dodge Brothers, що в перекладі означає «брати Dodge». Перший автомобіль з'явився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Його позиціонували як бюджетний, утім, його характеристики говорили про надійність цього авто. Ця стратегія мала неабиякий успіх. Тоді дорогі та надійні машини мали хороший попит. У тисяча дев'ятсот двадцятому компанія за продажами поступалась лише Форду. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під маркою Dodge вироблялися і вантажівки. На початку двадцятих років обидва брати, на жаль, померли, і по п'ятдесят відсотків Dodge перейшли до вдів, котрі не надто вправно керували компанією. Тому за п'ять років вони її продали. Того самого року Dodge купує банківський консорціум Dillon, Red and Company за сто сорок вісім мільйонів доларів. Тоді це була найбільша корпоративна операція в історії. Водночас на фірму поклав око і Уолтер Крайслер, який заснував тоді свою корпорацію і шукав можливості для її розширення. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року він все ж таки купує Dodge. Процес нагадував проковтування слона удавом. Величезні виробничі потужності Dodge дозволили корпорації Chrysler стати одним із членом детройтської трійки автогігантів. Поряд з ним General Motors та Ford. Утім, Dodge як окрема одиниця виглядав досить впевнено. За престижністю автомобілів поступався лише Chrysler. тисяча дев'ятсот тридцять третього року після реструктуризації Dodge здав свої позиції як авто. Це було зроблено для здешевлення автівок і, відповідно, збільшення продажів. Ця стратегія себе виправдала. Після закінчення Великої депресії виробництво Dodge стабільно зростало і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році підійшло впритул до трьохсот тисяч. Під час Другої світової Dodge став до вдоволення армійських потреб, виготовляючи для фронту важкі позашляховики дабл ю сі та дабл ю еф. До речі, саме їх Радянський Союз отримував за угодою Ленд-лізу. Водії назвали їх Dodge три чверті за здатність перевозити саме три чверті тонни. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Золотий ювілей Dodge. На честь п'ятдесятиліття компанії, дати випуску першої автівки, на світ з'являється обмежена серія спортивних автомобілів Dodge, випущені на межі шістдесятих-сімдесятих років моделі Charger та Challenger і нині вважаються еталоном мускулкарів, хоча вийшли вже декілька поколінь їхніх наступників. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках на території США Dodge, реагуючи на кон'юнктуру ринку, почав виробництво стильних пікапів. Вони могли перевозити невеликі вантажі і водночас відрізнялися особливим спортивним стилем. І знову успіх, який супроводжує бренд і сьогодні. Нині Dodge – один із найбільш прославлених та старих американських брендів, революційний дизайн і динамічні характеристики нових моделей авто. Ця марка вже більше ста років створює автомобілі, які стали справжньою американською легендою.